Та, рослина, до якої буде прикута наша увага, є досить екзотичною, але ми всі про неї знаємо: це гранат. Сьогодні ви дізнаєтеся, як виростити декоративний гранат у себе вдома. З давних давен на сході гранат вважають королем усіх плодів. Ймовірно, завдяки оригінальній формі у вигляді корони на верхівці плода, вважають, що саме гранат підказав людям форму головного обору королів. Як приручити королівську рослину, ми з вами дізнаємося далі. симпатичное растение оно у нас очень пользуется большим спросом и легкое вот в уходе оно растет большим деревом можно стричь его в летнее время можно его выносить на улицу оно прекрасно в летнее время растет на улице конечно не зимует потом когда заносите его в дом его нужно пристричь увлажнять Тоже під корінки потрібно делать, рихлити почву. Чим частіше ви будете рихлити почву, тим краще буде куст рости. Плоди от такі симпатичні, смотрите, вони съедобные. Гранатик вийдеть, із семіна ви, ви висаджуєте. Прекрасно, прекрасна ця в схожість, 100%. І в домашніх умовах прекрасно вона росте і можна дома його розмножати. Зверніть увагу, що ми розглядаємо лише декоративний гранат. Звісно, ви можете посадити насіння звичайного граната, який ми звикли вживати. Проте така рослина не буде давати плодів. Адже для того, щоб рослина плодоносила, вона повинна бути прищепленою. Декоративний гранат вже є прищепленою рослиною. От, допустимо, ви сорвали гранатик, ви його сіли, остались сіна, беріть горшочок, э, смесь туди і висіваєте, ділаєте мікроклімат і все, буквально через неділю-дві вони всходять. Гранат полюбляє помірний полив. Влітку, а особливо взимку, потребує обов'язкового оприскування. Взимку він може скинути листя, тому зволожувати гранат вкрай необхідно. Єдине, що вот в зимнє час воно може збросити лист. Воно листопадне растение. Но це нічого страшного. Якщо листики осыпались, берете секатор або ножницы, його пристригли, і потім виростають новые листики і росте далі. Якщо листя рослини починають жовтіти та осипатися, це може означати, що вона погано почувається. В такому разі необхідно робити підживлення ґрунту. Сразу треба робити підкормку. где-то один раз в дві недели, один раз в десять днів, кормить і почаще рихлити почву, щоб дешав корінь і розстіння потім добре росте і чувствує себе хорошо. Перед висівом граната потрібно приготувати ємність, ґрунтову суміш та дренаж. Гранат полюбляє легкий або середній ґрунт. Проте будьте уважні при виборі ґрунтової суміші. Нерідко в магазинах продають суміші, заражені шкідниками. Тому звертайтеся до вже перевірених пунктів продажу садової продукції. Перед тим, як ми висаджуємо гранати, ніж засипати смісь, треба делать дренаж. Можна камешки, можна песок, Но лучше всего вот керамзит. Где-то сантиметра два на донышко мы ложим вот камешки, а потом только мы засыпаем смесь. Керамзит это очень важно, чтобы не загнивал корень. Начинаем. Сначала все делается, вот подготавливаем посуду и делаем легкую почвосмесь под высев гранатиков. Вот мы Зрелый гранатик, если он красного цвета, если он уже лопнул на кусту, мы его срываем. Срываем. Берем вот эти вот семена, отжимаем сок, отжимаем сок и вот так вот высеваем где-то на 2 сантиметра. Ни в коем случае его нельзя заглублять. Вот так вот аккуратненько, густенько, густенько, густенько. Вот так мы его высеваем сверху тоже сантиметра два. Вот так притряхиваем, притряхиваем тоже легкой, легкой почвой. И потом сверху нужно делать микроклимат. Можно это накрыть пленкой, это можно накрыть кусочком стекла. И снизу мы ставим его на пропитку воды чтобы снизу пропитывалась вода. Если она не промокла, не напиталась вода, можно аккуратненько сверху пролить ее. Можно набрать в посуду воду, поставить горшочек и полностью почва, она должна промокнуть. Это будет лучше, чем поливать сверху, потому что не поразмывать семена. Після того, як ми посіли насіння, приблизно через два тижні маємо побачити перші паростки. Ваш власний маленький гранат починає своє життя у вашій оселі, але йому ще потрібна допомога, аби стати великим гранатовим деревцем. Вот когда он уже взошел, вот где-то он 5-6 сантиметров, мы его аккуратненько выкапываем и сажаем вот в такие небольшие вагончики. Сразу вот такой маленький черенок. Нельзя высаживать в большую посуду, а по мере его вот роста, подросло немножко больше, мы пересаживаем его, допустим, в двухлитровый и постепенно, постепенно, постепенно мы его пересаживаем. Вот, допустим, вот с такого вагончика можно потом будет пересаживать где-то в двухлитровый горшок. В двохлітровий, потім гетто через полгода, в п'ятилітровий. І отак вот постепенно, постійно. Сразу в большую посуду сажати не можна. Должен развиться корінь. Існує ще декілька секретів, які допоможуть правильно пересадити росток граната. Для пересадки это еще, конечно, маленькое растение. Вот когда оно подрастет еще на 10-15 на сантиметров, вот тогда его только можно пересаживать. Вот аккуратненько подсушиваете почву. В мокром виде нельзя, потому что развалится ком. Подсушиваете его. Потом вот так аккуратненько выдавливаете горшочек. Вот так вот. Выдавливаете горшочек, насыпаете смесь. Сильно заглублять его нельзя. И вот так аккуратненько, аккуратненько присыпаете землей. Вот так вот присыпаете землей. Поливаете, и вот так оно в небольшом горшочке растет. Потом опять оно подросло где-то 20-30 сантиметров, уже можно пересадить его в побольше горшочек. Но ни в коем случае не забывать его опрыскивать обязательно. Гранат можна також розмножувати із живцями, проте такий спосіб не завжди приносить бажаний результат. же насіння дає майже 100% гарантію схожості. Однак слід пам'ятати, навіть якщо вам вдалося виростити гранат, він може загинути через неправильний догляд. А он може погибнути, поэтому кожне оно требує уходу. Обязательно ні в коем случае його теж не заливать. поливать по мере висихання, підсохла почва. Ви його паліли, але обязательно нуда ку кусти, кожний день, особливо в время, обов'язково наприскати, увлажнять його. Якщо вам вдалося виростити гранатове деревце, ви можете проявити свої фантазії у його підстриганні. В цій справі можна себе не обмежувати та повністю покластися на власний смак стрижку це вже як ваша фантазія. Можна стріч як угодно. видите можна делать вот такі бансаї, можна стріч, вот так. А це вже як ви захотіть, як ваша фантазія. Дотримання всіх правил догляду за рослиною є досить важливим у цій справі. Проте є один головний секрет, без якого досягти успіху дуже важко. Діло в тому, що во-первых, треба любити свою роботу, любити людей. І все. Якщо в чоловіка плохое настроєння, і ти будеш саджати світи, цвітоку не вираз, сітока положительні емоції і все. Аби рослина жила у вашій оселі та радувала вас кожного дня, прислухайтеся уважно до порад наших спеціалістів. Та не забувайте про головне усе потрібно робити з душою та гарним настрієм.